Запитання тринадцять, блок дванадцять. Провадження по виконанню постанови про позбавлення спеціального права. Провадження по виконанню постанови про застосування громадських робіт та про застосування виправних робіт. Провадження про використання постанови про застосування суспільно корисних робіт. Отже, постанова про позбавлення права керування транспортним засобом виконується посадовими особами органів Національної поліції. Постанова про позбавлення права керування річковим і маломірними суднами виконується керівником центрального органу виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики у сфері безпеки на морському та річковому транспорті, та інспекторами центрального органу виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики у сфері безпеки на морському та річковому транспорті, капітаном річкового порту. Постанова районного, районного у місті, міськрайонного чи міського суду про накладення адміністративного стягнення у вигляді громадських робіт надсилається на виконання органу централь... органу центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері виконання кримінальних покарань не пізніше наступного за днем набрання неї законної сили. Станом на зараз, дві тисячі двадцять п'ятий рік, таким органом є філії Державної установи Центру пробації. <clears throat> Виконання стягнення у вигляді громадських робіт здійснюється шляхом залучення порушників до суспільно корисної праці, види якої визначаються органами місцевого самоврядування. Строк стягнення у виді громадських робіт обчислюється в годинах, протягом яких порушник виконував визначену суспільно корисну працю. Громадські роботи виконуються не більше як чотири години на день, а неповнолітні – дві години на день. Постанова районного, районного у місті, міськрайонного чи міського суду про накладення адміністративного стягнення у вигляді виправних робіт надсилається на виконання органу центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері виконання кримінальних покарань не пізніше наступного дня за днем набрання нею законної сили.
Так. Те ж саме правило застосовується і для покарань у вигляді суспільно корисних робіт. Виконання стягнення у вигляді суспільно корисних робіт здійснюється шляхом залучення порушників до суспільно корисної праці, вид якої визначається відповідним органом місцевого самоврядування. За виконання суспільно корисних робіт порушнику нараховується плата за виконану роботу, що дуже важливо, бо в громадських роботах порушники працюють за безкоштовно. Оплата праці здійснюється погодинно за фактично відпрацьований час у розмірі не меншому, ніж встановлений законом мінімальний розмір оплати праці. Загальна тривалість робіт визначається рішенням суду, але не може бути меншою, ніж сто двадцять годин і не більше триста шістдесят годин. Власники підприємства, установи, організації, на якому виконуються роботи, зобов'язаний здійснювати оплату праці, а також подавати звітність про виконану роботу до уповноваженого органу з питань пробації.